Всім привіт! За ці дні дуже сталися неприємні новини. Одна з таких — це загинули, скоріш за все, загинули двоє іноземних волонтерів, які приїхали до нас евакуювати людей, допомагати нам. Неприємність в тому, що вони поїхали насправді не подумавши, не оцінивши ситуацію. Скоріш за все, потрапили просто під ДВРГ, бо в Соледарі, де їх знайшли, де виставили про них інформацію, дуже багато ДВРГ заходить ще з серпня місяця. Там взагалі критична ситуація, заборонена була евакуація з серпня місяця. В вересні взагалі там просто був. Не дуже було, ну, дуже страшно туди навіть було під'їжджати. Але іноземці, скоріш за все, просто хотіли більше допомогти і не оцінили те, що відбулося. Друга неприємна ситуація. Загинула дівчинка в місті Авдіївка, з якою ми теж дуже часто евакуйовуємо. Загинула, скоріш за все, за недбалістю її бабусі та дідуся. Це теж невелика, велика і неприємна ситуація, біль. Особисто мене вона дуже сильно засмучує. Засмучує в тому, що ми могли б допомогти їм евакуювати і врятувати їх. Хочеться сказати, цініть життя, цініть те, що відбувається, намагайтеся берегти себе. І, будь ласка, не нехтуйте, не нехтуйте безпекою, не нехтуйте безпекою своїх дітей, своїх сімей, своїх близьких, тому що дійсно те, що відбувається, це дуже страшно. Особисто мене засмучує той факт, що ми часто потрапляємо на батьків, які розказують, що все буде добре, що, типу, тут ще не лінія фронту, хоча до лінії фронту там менше кілометра, що все буде добре. Насправді не все буде добре. Тому моя вам порада, якщо хтось буде бачити з ваших родичів, чи хтось буде бачити і знати, що ваші родичі там знаходяться в цих критичних точках: Авдіївка, Бахмут, Соледар, Вугледар, Курахово і так далі. Не нехтуйте, звертайтеся до нашої організації, ми залюбки вам допоможемо і евакуюємо. Усім нам любові, миру і бережіть себе. З Богом!